Соф, ти чого? Ми ж запізнюємось.
Ой, ну не можу я вставати раніше.
Дуже навіть можеш. Щоб вставати було легше, просто засинай з відкритими шторами.
Навіщо стільки світла?
Так твоє тіло знатиме, що час прокидатися.
Моє тіло знає, що я хочу спати.
Перед тим, як лягати спати, подумай про щось хороше, що б ти завтра зранку зробила.
А ще краще напиши на чомусь видному.
Круасанчики. Круасанчики.
Щоб зранку прокинутись, потрібно пити холодну водичку. Якщо ти не питимеш, буде пити твоя подушечка.
Та все, давай свою воду, я здаюсь.
Зранку вискакуй з ліжка, щоб не було спокуси довше спати.
Треба перекусити. Якщо не можеш встати зранку, просто не їж на ніч, нехай тебе будить голод.
Щоб не тинятися, як приблуда по хаті, збирай речі з вечора.
Намагайся лягати спати і вставати в один і той же час. Так твій організм звикне і сам тебе будитиме.
Якщо хочеш навчитися раніше лягати, роби це поступово. Кожного вечора лягай на 15 хвилин раніше.
Щоб зранку бути бадьорим, роби зарядку. Тренуй не лише фізичні сили, а й духовні. І все буде супер.
Привіт, Сонь. Що ти робиш?
Я вчусь бути нудною.
Нудною?
У мене багато залицяльників. Я вже стала експертом з занудства.
Привіт, Соф.
Привіт, Паш.
Як справи?
Ой, не питай. Сьогодні водила кота на прививку, а він так видирався, це просто жах. О, до речі, у мене сьогодні зранку зламався ніготь, і мені довелось півгодини його підпилювати. А, моя бабуся спекла сьогодні плюшки. Так от, я одну з'їла, а другу тільки надкусила. Ну, сам розумієш, мучне для дівчат це шкідливо.
До речі, ти бачив фільм «Пам'ятна прогулянка»?
Ні.
Ну, звісно, ти його не бачив. Це ж дівчачий фільм. Там головна героїня одягає таку рожеву кофточку і виходить. Аврал!
Що? Що? Що таке?
Ну, це він у тому фільмі так кричав. Паш, а чим ти нігті обрізаєш?
Ножицями.
А от і неправильно, коли ножицями нігті обрізаєш, то це якби шкідливо для самих нігтів. А кутикули, їх теж не варто обрізати, бо потім будуть задерки. Паш, а яка у тебе вдома вологість повітря?
Не знаю я.
Як це ти не знаєш? Це взагалі-то дуже важливий фактор. От у мене вдома є така штука. Ой, слухай анекдот. Приходить хворий хлопець до лікаря і каже: у мене болить голова. А лікар питає, а чому у тебе нога перев'язана? А той каже, а вона сповзла, пов'язка сповзла, розумієш? <laughs> Розумієш? Чому ти не смієшся, Паш?
А маю.
Ну, звісно, маєш, це ж анекдот. Давай тобі все знову поясню. Пов'язка з голови на ногу не може сповзти. Ну ніяк, розумієш, ніяк. Все мій весь анекдот, Паш.
Ну ти просто ас.